Розглянемо, як додавати або віднімати вектори геометрично. В першому номері дається похила призма, потрібно додати дві пари векторів. І якщо нам потрібно додати вектор B C плюс вектор А А один, проблема в тому, що вони лежать на мимобіжних прямих. В такому випадку вам один з векторів потрібно в межах призми перенести паралельно, так, щоб з іншим вектором вони або починалися в одній точці, і тоді ви зможете використати правило паралелограма, або один вектор починався там, де закінчується другий, і тоді використовуємо правило трикутника. Розглянемо обидва способи. Перший спосіб, коли вектор А А один ми міняємо на вектор Б Б один. В такому випадку це правило паралелограма B C, B B один починаються в одній точці. Паралелограм, в межах якого ми шукаємо суму B C C один B один. За правилом паралелограма сумою є вектор, який лежить на діагоналі, тобто діагональ B C один, і стрілочка буде направлена в точку C один. Тобто відповідь вектор B C один. Якщо ми поміняємо вектор А А один на вектор C C один, тоді у нас вектор B C, потім плюс вектор C C один, один вектор закінчується там, де починається інший. І тому використовується правило трикутника. За правилом трикутника це відрізок, ну, вектор буде лежати на відрізку, який цей вектор буде починатися там, де починається перший, і закінчується там, де закінчується другий. Тобто, так як у нас ланцюжок B C, C C один, перша точка – точка B, остання точка C один, відповідно вектор B C один. І ми отримаємо однакову відповідь. Але може бути ситуація, наприклад, друга, вектор B A плюс вектор А один С один. Ми вже бачимо на екрані відповіді різні. Питання, як ми їх отримаємо. В даному випадку ми можемо переносити як вектор А Б, точніше вектор B А, так і вектор А один С один. Якщо ми перенесемо вектор А один С один паралельно, бо тут теж мимобіжні прямі потрібно переносити, вектор А один С один переносимо на вектор А С. І дивимось по рисуночку Б А А С. Тобто правило трикутника маємо використовувати. Один вектор закінчується там, де починається інший. Перша точка – точка Б, остання точка С, тому сума B буде вектор B C. Якщо ж ми перенесемо другий спосіб, вектор B А на вектор B один А один, знову ж таки ми переносимо паралельно, зберігаємо напрям і має зберігатись довжина. Тоді це буде правильне перенесення. B один А один плюс А один С один, те саме правило трикутника. Відповідь B один С один. Відповіді різні, але якщо ми подивимось на ці вектори, ми розуміємо, це вектори, які мають однакову довжину, у них однаковий напрямок, і вони лежать на паралельних прямих. Тобто це рівні вектори, і да, вони записані по-різному, але відповідь, по суті, одна й та сама. В другому номері потрібно зробити спрощення А Б вектор плюс вектор D D один мінус вектор D C плюс вектор B один C один. Частину дій ми виконуємо по рисунку, частину дій можна виконувати просто по візуальному зображенню цих векторів. Якщо у вас один вектор починається на літеру, на яку закінчується попередній, ви можете навіть без рисунку одразу, ну от подивіться, будь ласка, зараз на екрані ви бачите запис C D плюс D D один. C D закінчується на точку D, D D один починається на точку D. Тобто вона як зникає, залишаються тільки крайні точки, точка С і точка D один. Тобто це пришвидшить ваші розрахунки, ви можете не по рисунку дивитись, а власне по візуальному зображенню цих векторів. Якщо у вас є мінус у вашому записі, ви можете поміняти його на плюс, якщо поміняєте місцями початок та кінець вектора. Тобто, подивіться, на другому кроці що ми робимо? Вектор B залишаємо, вектор D D один залишаємо, вектор D C міняємо на вектор C D. І якраз це забезпечує нам третій крок, бо далі там у нас в другому, на другому кроці B один C один вектор теж залишається. Ми міняємо місцями доданки, а від зміни доданків нічого не міняється, але це дає візуально нам можливість побачити, що вектор C D закінчується на ту точечку, на яку починається вектор D D один. І це одразу дає нам можливість сказати, що сума таких векторів дорівнює вектору C D один. При цьому, як ви бачите, вектор А Б і вектор B один C один ми переписуємо. Продовжуємо переписувати. І от четвертий рядочок у нас три доданки. У нас вже немає ситуації, коли один вектор закінчується на точку, на яку починається інший, тому ми дивимося на рисунок. Вектор А Б синім позначено, вектор C D один теж синім і вектор B один C один теж синім кольором. Бачимо ці три вектори, вони всі три лежать на мимобіжних прямих, тому нам потрібно буде точно переносити, і переносити ми можемо будь-який з них. Це на ваш вибір. Пропоную вам такий варіант. Вектор А Б ми міняємо на вектор D C. Подивіться, будь ласка, довжини однакові, співнапрямлені. Тому ви можете додати вектор D C до вектора C D один, використати правило трикутника і отримати вектор D D один. D D один потім ви додаєте до вектора B один C один. Мимобіжні прямі, треба паралельно переносити. Теж багато різних варіантів. Ви можете перенести вектор D D один, наприклад, на вектор C C один. Але а, проблема в тому, що вони тоді, бачите, вони сходяться стрілочками в одну точку, і тому вектор B один C один ми переносимо на вектор B C одразу.
Таку подвійну заміну робимо. І тоді ви отримаєте вектор B C плюс вектор C C один. Правило трикутника дає вам відповідь B C один. Якщо вам потрібно спростити вираз, ви можете це зробити навіть без рисунка. Давайте подивимось. Вектор А Б плюс вектор С Д плюс вектор Б М плюс вектор М А плюс вектор Н К плюс вектор Д С. Використовуємо цей підхід. Коли вектор один закінчується на точку, на яку починається інший. Жовтим кольором підкреслено вектор А Б плюс вектор Б М, це нам вже дасть вектор А М, і плюс потім вектор М А. Ми прийдемо в одну точку, це нуль вектор. Також в, ці, в цьому записі ми бачимо вектор С Д і вектор Д С, протилежні вектори, сума дорівнює нуль вектору. На другому кроці ми бачимо, що ми просто їх спочатку виписуємо поруч, потім міняємо вектор А Б плюс Б М на вектор А М, детально просто тут розписано. Вектор Д С міняємо на мінус вектор С Д, і потім ми розуміємо, що вектор М А теж можна замінити на А М, це доведе, що їхня сума дорівнює нуль вектору. нуль вектор, нагадую, єдиний вектор, який є точкою. І в результаті ми отримаємо вектор Н К. В другому завданні вектор А Б мінус вектор С Д мінус вектор А Е плюс вектор С Ф мінус вектор Е Ф. Всі мінуси можна спочатку поміняти на плюси, помінявши порядок літер. І при цьому можна, дивіться, вектор А Б залишаємо, вектор С Д міняємо на вектор Д С і пишемо його третім, а другим пишемо вектор Е А. Тоді ми зможемо оці два перших вектори додати, бо у них, ну, помінявши місцями, точка А – це точка, на яку закінчується один вектор і починається інший. Тому виконуємо спрощення. До вектора D C ми додаємо вектор C F. Теж центральна, ну, <laughs> внутрішня точечка це однакова, тому ця сума перетвориться на вектор D F. Мінус, останнє у нас там в умові було мінус вектор Е Ф, міняємо його на плюс вектор F E. Робимо два спрощення, і тоді ви отримаєте два вектори, які так само мають одну а, точечку, ви їх міняєте місцями і виконуєте спрощення ще одне на відповідь, і відповідь буде вектор D B.